Друзі, всім привіт! З вами знову я, Марія Щепановська. І сьогодні двадцять четверте червня, сьогодні четвертий день мого промоушену «Ставай краще разом з компанією Джерелія» та проектом «Українська онлайн-кар'єра». двадцять один день позитиву. Це відео хочу присвятити в першу чергу тим, хто займається ем ел ем-індустрією, але зараз не має ще явних результатів, або ж пройшов деякий період, а ви не виправдовуєте тих планів, які поставили собі. Тобто я щось зроблю, а у мене немає результатів. Спеціально це відео якраз для таких людей. Отже, якщо у вас немає результатів, але ви працюєте, значить на це є зазвичай дві основних причини. Це виключаючи, звичайно, такі причини, як е, погана компанія, не той маркетинг-план, зайнятий ринок і таке інше. Тобто, якщо всі ці е, причини перераховані, вибрали класну компанію з класним маркетинг-планом, з вільним ринком і з класною динамікою для розвитку, то зазвичай в вашій роботі особистій може бути лише дві основних причини, чому у вас щось не виходить. А, перша причина – це ви робите щось не так. І друга причина – ви робите щось е, мало, цього мало. Е, давайте розберемо цих дві основних таких категорії по порядку. Перше, ви робите щось не так. Е, передуючи цьому, в принципі, е, передувати цьому може бути неправильне е, введення вас в бізнес вашим наставником, а також особисто ваше навчання. Тобто, загалом, якщо розібратися, ви робите щось не так з двох причин. Вам неправильно пояснюють, або ви самі не хочете навчатися і не хочете брати знання. Дуже багато зустрічаю таких людей, <clears throat> які приходять в ем ел ем бізнес, але е, сьогодні зареєструвалися, сьогодні прийшли в ем ел ем бізнес, сьогодні загорілися, сьогодні стали до роботи, почали працювати, відповідно, не маючи ніяких навиків особливих, їм же сьогодні декілька разів відмовили, і вони завтра вже починають е, опускати руки і, в принципі, залишають цей бізнес. Хочу вам сказати, що неправильно вже з самого коріння починається те, що ви одразу перейшли до роботи, не набравшись тих чи інших навиків. Тобто тут повинно бути навчання, навчання, навчання і ще раз навчання. Відповідно до навчання буде практика. Практика без навчання, в принципі, не буде якісною, так само, як і навчання без практики теж взагалі не має ніякого смислу, якщо ми не застосовуємо те, що вивчили на практиці. Це взаємопов'язані дві таких частинки, які потрібно застосувати в своїй роботі. Тобто спочатку навчатися і, відповідно, маючи деякі навики, вже переходити до роботи. Це все, як це правильно робити, як правильно навчатися, який має бути, в принципі, весь, весь цей трафік інформації вам повинен дати ваш, вам ваш спонсор. Друга причина – це я сам не навчаюся. Тобто спонсор, в принципі, відробляє всю свою роботу так, як має бути, подає вам інформацію, ви маєте, в принципі, загалом, зазвичай в інших е, компаніях, так само, як і в нашій, є велика кількість різних закритих груп, е, сайтів і таке інше, де можна взяти інформацію, по суті, навчитися самому. Але дуже багато Новачків приходять і просто цієї інформації не беруть. Вони не навчаються, вони одразу хочуть почати працювати і думають, що таким чином в них все вийде. Тут повинні бути потрібні певні навики. Якщо у вас їх немає, їх потрібно ви, виробити. І е, навчання просто необхідне. Ніхто не став зразу лікарем, так, і перед тим, як не навчався. Точно так же саме тут. Е, правда, у нас спрощене все набагато, так? Тут не, не треба мати щось таке, не треба навчатися довго і нудно, і не треба мати якісь особливі е, special здібності. Просто потрібно підійти правильно до того навчання, яке вам подають, взяти його для себе і е, правильно підівчити той матеріал, який є. Е, я думаю, що якщо людина хоче, вона сама бере, сама працює, сама е, достає свого спонсора, що дуже і дуже-дуже приємно, коли до тебе дзвонять твої новачки і хочуть е, знову почути від тебе якісь поради, інформацію і питаються в тебе, як їм поступати і що їм робити далі. Тобто е, для цього, для того, щоб був якийсь результат, вам потрібно вчитися. Вчитися кожен раз переглядати якісь вебінари, кожен раз переглядати якісь різні відео, е, не брати інформацію класно не тільки в тій компанії, в якій ви знаходитеся, але й в інших компаніях. Тобто завжди е- десь в інтернеті, на Ютубі, ВКонтакті, тобто брати різні, багато є різних тренінгів і тренерів, які, е- в яких можна з сукупності взяти, от скласти свою мозаїку тих знань, які будуть необхідні вам в ем ел ем бізнесі. Отже, навчання необхідне, ну і доставайте свого спонсора. Не можете достати свого спонсора, доставайте вище стоящого спонсора. Той спонсор не відповідає вам, ще вище стоящого, той не відповідає, ще вище стоящого. Якщо вже й той не відповідає, лишайтеся того діла і приходьте до мене в команду. І давайте розберемо тоді другу причину. Друга причина – ви робите цього мало. Отже, знову ж таки повернемося до ваших дій. Якщо ви навчаєтеся, ви дуже класно відвідуєте всі вебінари, у вас є час для того, щоб подивитися не одне мотиваційне відео, не одне відео від тренерів, ем ел ем-бізнесменів, інтернет-підприємців і таке інше. Ви перечитали вже всі, всі яку, яку тільки можна було інформацію на, на, на вашому сайті, ви перечитали всі статті, які тільки можна було, так, заходити постійно в групи, там обговорення, теми, все, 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 все гарненько вивчили, але результату немає у вас. Тобто ви набралися великої кількості знань, результату ноль. Отже, значить, ви робите мало. Що мається на увазі, працюєте мало? Ви мало робите запрошень, ви мало робите е, холодних контактів, мало діалогів, мало пропозицій людям на те, щоб вони прийшли до вас в команду, до вас в бізнес. Якщо е, новачок прийшов в, в компанію і починає працювати, з ним правильно працює спонсор, він вибрав правильну компанію, правильну команду і все загалом кльово, але він сам не хоче працювати, думає, що ну, напевне, тут мені хтось щось поможе, дуже сильно реєстраціями, я там може одну-дві людини зареєструю, на тому станеться, то такого немає, результату відповідно не буде.
Якщо в день робити десять пропозицій десятьом людям, народ, так далеко не заїдеш. десять пропозицій десятьом людям в день – це мало. Якщо у вас немає команди, ви сам один як палець, один у полі воїн, мало, дуже мало, десять пропозицій. Ми рекомендуємо від двадцяти до тридцяти пропозицій в день. Тоді, да, тоді буде результат. З часом у вас ця кількість пропозицій в день зменшиться, відповідно до того, як ви будете удосконалювати свою професійну здатність, розвивати команду і будувати бізнес в інтернеті. І також відповідно до того, наскільки ви будете виділяти час роботі вже з командою. Тобто це буде таке взаємопов'язане співвідношення, працюю з командою і роблю запрошення людям. Там потім буде також у вас вже розвинути себе як лідер, розвинути свої якості, відповідно, на вас йтимуть люди і самі. Вам не потрібно буде робити такої великої кількості реєстрації в день самому. А, в плані пропозицій. А, люди реєструватимуться до вас у структуру самі. На першому етапі, якщо ви тільки прийшли в компанію, у вас немає команди, або якщо вона є і вона дуже малесенька, наприклад, десять чоловік, народ, дуже мало, якщо ви робите в день десять пропозицій. А, у вас може стояти ціль, мета, там, стати директором через рік, забутися про цю а, красиву дату, тому що у вас нічого не вийде. Треба відпрацьовувати статистику, треба відпрацьовувати все, що м, кажуть ваші спонсори, дивитися, працювати, пропонувати, знімати відео, робити трафік в себе на сторінці, пророблювати роботу. ем ел ем бізнес – це бізнес, який потребує кожнодневної, регулярної праці. А якщо ви думаєте, що тут можна просто посидіти в інтернеті, пощолкати, то краще, краще йдіть звідси на звичайну роботу, і е, у вас не буде тоді лишнього розчарування, відповідно, ваш спонсор не витрачатиме на ваш час. Але якщо ви розумієте, що ви хочете тут класно заробляти, а тут можна класно заробляти, тоді давайте рухатися, давайте якось е, узгоджувати свій графік. Я майже впевнена в тому, що багато хто з нас просто нераціонально використовує свій час. І насправді двадцять чотири години на добу – це досить багато часу для того, щоб виконати все і по дому, і доглянути за дитиною, особливо для мамочок, і, і приділити час своєму бізнесу і собі коханій, для того, щоб привести себе в порядок і таке інше. Тобто все можна встигнути, головне правильно розподілити свій час і зібрати себе. А, і ще наостанок хочу сказати вам, ви повинні зрозуміти, що ви повинні змінюватися. Людина, яка прийшла в компанію, людина, яка стала директором через рік, це дві абсолютно різних людини. Тобто людина е, змінюється, лідер, е, лідер міняється, він росте. І відповідно до цього е, він навчається, він удосконалюється. Якщо ви не намірені удосконалюватися, навчатися, розвиватися, значить вам не місце в ем ел ем-індустрії. Е, тут сюди приходять ті, хто не стоїть на місці. Так само, в принципі, як і не стоїть ніщо на місці в тому житті. Час йде, люди міняються, все міняється. І ми також міняємося, удосконалюємося і розвиваємося, заробляємо відповідні гроші.
На цьому все. Надіюсь, вам було корисно це відео і винести для себе цікаві, цікаві і корисні для вас, в першу чергу, пунктики. Мало або щось не так. І в першу чергу, якщо у вас є така ситуація, зверніться до свого спонсора. Нехай він вам допоможе розібратися в тих проблемах, які у вас є. Я бажаю вам успіху, бажаю вам, щоб до вас кожного дня приходили класні люди у команду для того, щоб ви розвивалися. Бажаю вам класного динамічного росту і в тій справі, якій ви займаєтеся. Друзі, наразі це все. З вами була Марія Щепановська. Ставте свої лайки, пишіть свої коментарі. Кого цікавить робота, пишіть мені в приват, я відповім вам на всі ваші питання і розкажу деталі роботи в інтернеті. Чекаю ваших коментарів. Будьте щасливими. З вами була я, Марія Щепановська. Усім хорошого дня. Па-па!